Ну і оця карусель теж сама страшна. Вона крутиться і ще й обертається вокруг. Якась мельниця, я не знаю, як вона називається. Коротше, народ там ще й крутиться верх ногами. Так, це вона зупинилася. А, вона почала крутись, крутитись в обратну сторону вже. Це кошмар просто. <laughs> Яке воно страшне. Верх ногами люди падають. Верх ногами. <laughs> Це кошмар. Ні, я на неї не сяду, це точно. Що народ зараз встане. <laughs> А ті на горі сидять, метеляють ногами, ждуть. <laughs>